Значить, працюємо, друзі, тут на одному об'єкті. І хотів би так показати, як облаштована, наприклад, ванна. І по якому, ну, кресленню, не кресленню працюємо. Значить, є така установка прихованого монтажу, душ з ручною лійкою і тропічна лійка верхова. Фірма Клуді, чисті німці. Дуже така надійна установка. І, як бачимо, ми її встановлюємо і зразу мануал до цієї установки. От повісив собі, бачиш послідовність, бачиш, які треба виконати дії і так далі. Все, монтуєш, бачиш. По інсталяції. Виставляємо інсталяцію, її вже буквально, напевно, вже діти знають виставити. Так же само. Треба тобі щось подивитися або щось забув підглянути, будь ласка, мануал. Значить, для прихованого монтажу, змішувачі прихованого монтажу для двох умивальників. Також Клуді, також німці, також мануал. От щось треба подглянути, будь ласка. Тому що встановлював вже, ну, багато цих змішувачів прихованого монтажа, але всі вони якось так попадалися, всі вони різних фірм. Напевно, за всю історію два рази попадалися одинакові. От, будь ласка, рівень, все чітко, чітко, все 90 градусів як по вертикалі, так по горизонталі, виставлено відповідна висота. Так, установка внутрішнього підлогового змішувача для стоячого крана на ванну. Так же само, от мануал. Все, також Клуді, ця фірма. От, все, дивишся, монтуєш. Дали тобі відповідну висоту. Тут ванна буде на подіумі, відповідно виставляєш. Також є мінімум, максимум. Тобі треба не менше отакого, не більше такого. Ну, бажано так десь в серединку попадати, щоб чітко було. Ну і загальний такий план. Потім вже по ходу щось мінялося, бо бачите, тут інсталяція і біде було, але біде убрали, залишилася інсталяція. Ось тут от змішувач, дві раковини, умивальники, душова. Бачите, тут також є трап. З нержавійки вмонтований, рівно в чистовий пол, відповідний уклон. Хтось скаже, можна було отак підключити каналізацію, але я так не став робити, тому що тут у нас іде на ванну, і якщо щось случиться, то може передавлювати сюди. А так я 70 сантиметрів дав нижче і буде так правильніше, скажімо. Все. Теплий пол, шаг, крок 10, де буде ванна, не мотали, так прокинули одну ту і все. Все проведено металопластиком на прес.
Отак, отак от, друзі, в нас, де я працюю, організовано так робота.